Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усім привіт! Хочу одразу попередити, що сьогоднішній випуск буде невеликим, тому що цього тижня видавці були не дуже щедрі на якісь вражаючі новини, якими варто поділитися, але у мене все одно є для вас декілька новин, які потрібно обговорити. А ми, як завжди, починаємо з акцій. У «Фабули» до завтрашнього дня триває знижка до мінус 50% на трилери, детективи та пригодницькі романи. Також до кінця тижня в «Артхас» знижка мінус 20% на книгу про фотографію. А у видавництві «Дискурсус» до 20 березня мінус 20% на все за промокодом «Люблю, нижнє підкреслювання, книжки». Все написано капсом. А тепер перейдемо до новин видавництв. Рідна мова повідомила, що у цьому році вони таки видаватимуть комікси. Чіткого плану ще немає, проте будуть DC, Dark Horse, Boom, Image, Abrams, Dargaud та деякі інші. Ті, хто добре знають про рідну мову, то вони раніше якраз спеціалізувалися прямо на видавництві коміксів. У них були куплені права на багато відомих коміксів, і вони повідомили, що вони не відрікаються, вони будуть далі видавати комікси, проте більш чіткої інформації вони не надали, тому що самі ще не можуть повідомляти якісь деталі, або вони ще невідомі, тому сказали слідкувати, і вони будуть далі розповідати про видавничі плани на комікси у цьому році все більше і більше. У минулому випуску я розповідала про книгу видавництва «Ранок хочу на Марс», створену завдяки штучному інтелекту. Але тепер видавництво думає її відкликати. Чому? Тому що все просто, немає законодавства для авторських прав на такі книги. На сьогодні не врегульовано українським законодавством авторське право на продукти, створені за допомогою штучного інтелекту. Про це у своєму дописі розповів директор видавництва Віктор Круглов і задав підписникам питання з цього приводу, чи варто відкликати книгу чи ні. Якби думки розділяються з цього приводу, з приводу штучного інтелекту загалом. Я про це також згадувала у минулому випуску, але не знаю, відкликати таку книгу чи ні. Мені все-таки здається, що якщо українським законодавством це питання таки не врегульоване, та й загалом не тільки українським, у світі також про це мало поки що встановлено норм, то мені здається, що поки що варто відкликати, тому що так, ха-ха, прикольно, але все одно питання авторського права залишається відкритим, а питання авторського права завжди важливе. Тепер загалом трохи про книговидавництво, і в цей раз ми поговоримо про Шевченківську премію. Вона просто наробила неймовірного фурору на цьому тижні, і хоч Шевченківська премія – це не тільки про книги, але я думаю, це варто обговорити. Шевченківська премія 2023 все-таки оголосила лауреатів. У номінації «Література» вказана Катерина Калитко за збірку поезій «Орден мовчальниць», видану 2021 року у видавництві «Мерідіан Черновіц». Як повідомив комітет, 15 лютого 2023 року було проведене засідання та голосування, що визначило переможців у номінаціях. За результатами конкурсу комітет вчасно підготував і вніс президентові України подання про присудження національної премії та проєкт відповідного указу. Але, тим не менш, президент досі цей указ не підписав, а це дуже важливо, тому що саме президент підтверджує лауреатів переможцями, і без його указу це неможливо. Тобто зараз тільки премія визначила цих людей, але Зеленським воно досі не підписано. Проте, окей, добре, може часу нема, чи якісь ще інші причини, але далі почалося. 13 березня журналіст та письменник Юрій Макаров заявив, що склав повноваження голови комітету Шевченківської премії, і причиною цього рішення став скандал, пов'язаний з несвоєчасним оголошенням її результатів і бажанням створити додаткову номінацію. А через 3 дні, 16 березня, більшість членів Шевченківського комітету склали свої повноваження. Вони зазначили, що чинні лауреати були обрані у легітимний спосіб з дотриманням чинного положення, але оголошення переможців не у заздалегідь визначений день може викликати не тільки недовіру до самої премії, а й недовіру до комітету як експертної спільноти. Також вони заявили, що пропозиція про нову номінацію стала несподіванкою і для них. Хочу нагадати, що національну премію Тараса Шевченка вперше за багато років вручили не 9 березня у день народження поету, а перенесли на 22 травня на день поховання Шевченка. І це тому, що голова комітету Юрій Макаров пояснив, що запропонував доповнити список номінацій додатковими преміями за внесок у перемогу. Однак у професійній та не тільки спільноті це викликало суперечки та обурення, і зрештою імена лауреатів назвали ввечері 11 березня. Ось така катавасія, можна сказати, робиться з найпрестижнішою премією України. Взагалі не ясно, як так вийшло, чому так вийшло, що це за, не знаю, балаган. То нова премія, то не нова, то 22 травня, то не 22-го, оголосимо вже коли оголосимо, то указ досі не підписаний, то тепер всі склали свої повноваження. Загалом дивна ситуація, подивимося взагалі, що буде далі, що вирішать все-таки з цим і як це все складеться наступного року. І, як завжди, ні тижня без срачів, перекладач, письменник, також співзасновник ютуб-каналу «Твоя підпільна гуманітарка» Остап Українець написав пост про те, що наш формат видає книжку письменника, який є українофобом, і прикріпив декілька його твітів, де цей так званий Джеймс Ліндсей пише хейтерські твіти про нашу державу. На що Владислав Кириченко, засновник нашого формату, відповів Остапу, що якщо він публічно не вибачиться, то я зроблю вас нерукопожатним серед форматних. Цитата. На цьому конфлікт між ними двома наче й закінчився, тобто там Остап наче написав ще один допис, але це не переросло в якийсь прям дуже глобальний срач. Проте Через декілька днів Кириченко опублікував допис, у якому написав, що видавництво далі видаватиме авторів-українофобів, оскільки люди з критичним мисленням не ототожнюють можливість використання будь-якого інтелектуального і не тільки продукту з поглядами або історією автора, якщо цей продукт не несе відкритої суспільної загрози. Цитата Кириченка. У приклад він навів те, що ми воюємо з зброєю, зробленою у Росії, але ж ніхто її не викидає. Справді, дуже цікаві такі аналогії він провів, але мені здається, що ті, хто якби знайомі загалом з дописами, з особистістю Кириченка, то, в принципі, не були здивовані. І якби це рішення та позиція кожного купувати наш формат далі чи не купувати. Хтось, ну, наскільки я знаю, іще раніше перестав купувати його через деякі вислови Кириченка. У мене, наприклад, зараз на полиці прямо біля мене лежить нова куплена книжка нашого формату «Взуття буття. Історія Nike» від засновника компанії. Я купила цю книгу декілька тижнів тому, але тепер насправді я не знаю. Скоріше за все, я більше не купуватиму книги нашого формату, хоча в мене є декілька книг цього видання. Але, ну, в принципі, загалом, книги цього видавництва – це трохи не мій формат. Я не часто читаю таку літературу, тому я сумніваюся, що буду ще щось купляти, але після такого, в принципі, вже й не хочеться, тому що, ну, людина є відкритим українофобом, а ми будемо купувати її книги. Так а навіщо це? Навіщо купляти книги видавництва, яке, ну, виходить, що це підтримує, раз видає такого автора? І остання новина на сьогодні. Книжка «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса» українського письменника Андрія Куркова увійшла до довгого списку Міжнародної букерівської премії 2023. Андрій Курков – це журналіст і письменник-сценарист, автор понад двох десятків книжок. За його сценаріями знято 18 документальних і художніх фільмів, його твори перекладені на 34 мови. Але зазвичай на премію номінуються автор книги та перекладач, і, як виявилося, про що я дізналася у телеграм-каналі Cynical Publisher, переклад книги з російської. Перекладач Рубен Вулі, випускник Оксфорда з англійської та російської мов, перекладає з російської на англійську. Хоча, тим не менш, Букерівська премія позиціонує Куркова як автора, який припинив писати російською. Але чомусь, як виявилося, книга перекладена саме з цієї мови. Я насправді не дуже знайома з творчістю Куркова, я не читала ні одної його книги, тому я не можу якось, що суб'єктивно, що об'єктивно там його критикувати або хвалити, захищати або звинувачувати. Ну, проте трохи дивно, я не знаю, повномасштабна війна, людина позиціонує себе, я український письменник, але пише досі російською. Якось Ну, не знаю, дивно це все. Але мені було б цікаво прочитати ваші думки з цього приводу, тому запрошую вас всіх до телеграм-каналу, який ви знайдете за посиланням під випуском або в описі профілю. І мені було б цікаво почитати ваші думки про Куркова, про Шевченківську премію, про Кириченка та загалом, ну, що хочете, то й пишіть, тому запрошую вас до свого телеграм-каналу. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.